Давай, давай, Тьомка! Забирай.
Давіть, давіть, давіть.
Хлопці, давайте на позиції. Опа, молодець, Санька.
Хорошо, Саша.
Туди, туди.
Молодець, Артем.
Вибив. Саня, обережно. Не виходь, Саня, не виходь за
Саня, на, повернись.
За... Ілля, візьми гравця. Гравця візьми, Ілля.
зелені вводять. Ага.
Артем, дивись.
На позиції захисники давайте. Вже Щербатюк встав. Вже такі активні стали.
Артем, дивись.
Зелених потім. Саня, уважно. Давайте, хлопці,
Ілля на, та в
Виходимо,
вперед пішли,
напад біжи.
погнали.
вперед! Давай, Ілюша, Ілюша, давай!
Давайте, контратак. Атакуйте, атакуйте.
Біжи!
Ей, біжи, быстро! Давай, давай, Богдан, лови! Ні, там засіла на лавочку.
Артем, давай, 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 синок, давай.
Давай, давай, вибивайте, давай, Марк, давай, лупи. Ілюша, давай, вперед! Багато так вибігають. Ванька там. Ваня, Ваня!
Там багато, багато їх.
Багато захисників стоїть.
Артем, Артем, забирай.
Важко пробити. Давай, Артемчик, вперед!
Молодець, давай.
Давай, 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 забирай м'яч!
Артем, забирай.
До останнього, молодець. Давай, давай, Льова, Льова, вперед побіг! О боже, перечепилися, той, той впав, і той.
Що таке?
А, Льовка буде пробивати. Давай, Льова! Хлопці, бийте, давайте, давайте!
Добивайте, добивайте.
Забивайте, бери багато так.
Ой, Артем.
Біжи, Артемка, молодець!
Ай-яй-яй-яй-яй. Хорошо, назад!
Назад вертайтесь.
О боже. Артем, забери, Артем, забери.
Забирайте, забирайте, хлопці, давай, давай, давай! Вперед, Богдан, давай, Богданчик, давай!
Ілля, біжи!
Давай, давай, Ілюша.
Молодець, Артем.
Хлопці, давайте, не м'ячем. Стоп! Опа, давай, давай, пішли, хлопці, забирай м'яч!
Молодець. Артем, забери. Артем, забери.
Саня, обережно, молодець, красавчик.
Молодец!
Давай, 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 все, хлопці, вперед пішли!
Саша молодец!
Ай, да.
Давим, давим.
Та й тренер Марченко також каже, купуйте рукавички, парні, хлопці. Ой, боже.
Назад повернулися.
Кінець на матч.
Наші вдарили. Артем, дивись, Артем. Молодець.
От умничка, молодець. Давай, давай, Тьома, вибивай!
Нього можна виходити.
Ваня, давай, давай, на позицію бери пас. Ай.
Артем, забери.
Давай, давай, Ваня!
У!
Є!
Саня, обережно, в руки, в руки. Молодець. Давай, подавай. Давай, Ванечка, давай, пішли, пішли. Давай, да, от. Давай, Ілюша, бий, давай, давай, швидко, швидко, давай. Треба бити завтра. Давай, давай, Артемка, молодець, давай, давай.
Молодець, Артем, бий! Артем, бий!
Кричать.
Бо я думаю, він вже...
Хоча вроде нормально Артем грає. Він вибив, да. Давай, Льова, Льова!
Давим, давим, хлопці, давим!
Давай, забирай!
Назад, назад повернулись.
Хорошо.
А, все, ви...
Хто хромає?
Вон хлопчик, бач. Самий високий у нас.
Хромає він?
Да. Бач, він хромає щось. Нога.
Не знаю. Може, у нього такі є ноги. Просто він високий дуже. Ну, красиво обігрує він. На ноги такі ноги дуже. Давай, давай, бий, Ілюшка!
Ух!
Хорошо.
Класно, молодець.
Да, вони?
Хлопці, ловіть м'яч, молодець, Марк, давай, давай, забирайте.
Забирайте, забирайте!
Забирай, вибивай м'яч. Молодець, давай, Артемка. Артем, давай, давай. Матвійко, давай, бери на себе.
Давай, давай, Вадим, не бійся, бери.
Давай, Купар, быстріше. Ох ти, йома, блок.
О боже, вперед.
Давай, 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 вперед, вперед. Давай, перепасовуй.
Погнали, погнали!
Давай, Артем, Артем, лови.
Артем, давай!
Нарешті Сані далі лив побігать.
Угу, підігрійся. Давай, давай, Саня, Саня, бери. Забирайте, хлопці, м'яч. Давай, давай, до кінця лови м'яч. Молодець, давай, давай. От молодець. Так класно обігрує він вообще. Класно грає. Саня, давай лови.
Що мимо мене став, а біля мене навіть не привітався. Чого я буду казати
Думаю, кому посилати.
п'ять три.
Ну, молодець, бачиш, як цей.
п'ять три, давай, главное.
Давай, давай, Артем, давай.
Давим, давим, хлопці!
Ні, вони шість три.
Шість три, мабуть, да? Да, виграємо. Дай Бог, щоб шість точно наших було, да.
Шість точно.
Ну, це що за штрафний.
Назад, назад повернулися!
Ваня, Ваня, в руки бери, Ваня, давай, молодець.
Давай, Саня, перехватуй м'яч. Давайте, хлопці. Артем, давай бий! Бий, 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 перепасовуй комусь. Ай, давайте, хлопчики, давайте, вперед, хлопці, бийте вже. По воротам. Давай, давай, давай.
Захист у них так. Блін, ну це ж не бачу.
Давайте, давайте, Саня, лови! Давайте, хлопці!
Да, добиваємо, добиваємо.
Добиваємо, додавлюємо, хлопчики, давайте. Гарно, гарно.
Ай-яй-яй-яй.
Давайте.
Давід, Давід, Давід.
Хлопці, молодці, вперед, давай, давай, Артем! Ну, у Вані розтяжка така стала <laughs> на воротах.
Давай, Артем, давай.
Артем, давай, виграй, давай, давай, перепасовуй комусь. Ілюшка, давай, Ілля, Ілля. Опа.
А він толкнув, толкнув.
Ого, ого, оце він подав. Давай, давай, Купер, хай, давай.
Красава.
Молодець, він гарно так обігрує все. Давай, Саня. А. Лисенька замінив. Угу. Зараз буде подавати. Давай, Льова, давай. Ай. Молодець, вийшов такий бачу. Давай, давай. Супер, давай, молодець. От він класно обіграв.
Вообще красавчик.
Диви, як круто, да?
Він в захисті вообще працює ідеально.
Да, офігенно. Так він ще так подає правильно, якось обігрує.
Забери, заберіть, заберіть!
Ваня, Ваня, в руки давай.
Красавчик, Ваня.
Молодець. Ні, ну все одно, Купер молодець, що там що це жаліється на нього, він класно грає. А, хлопцям. А все вже суперник вже подає.
Yes.
Вибивайте.
Давай, давай, давай.
Заберіть, заберіть, заберіть!
Ваня, обережно давай.
Артем, забирай.
Давай, молодець, Ілюша, молодець.
О, красава!
Давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Давай, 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 давай.
Забирай, забирай і быстро, розворачуйся. Давай, давай, давай.
Я давай.
Опа, молодець, класно. Льова, давай бий!
Назад!
Артем, забирай, молодець, забирай.
Опа, молодець, завертав. Ау. Що ми подаємо тепер?
Угу.
А ти? Як не штовхає Артему.
<laughs> Вже ж їх так розломують, розривають. Хоч щось ще забить.
Все, перекусиш.
Да, вона сказала, що буде до трьох.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай така.
До трьох. Блін, обережно, Ваня, Ваня.
Заберіть, заберіть.
Це ж тут вона ж
Та ти ще солодка.
Давай, давай, давай.
Ілля, давай, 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 давай.
Ілюшка.
А.
Давай, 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 давай. Льова, Льова, давай, давай.
Ілля, вперед іди.
Перепасовуй. Сам, сам. Щось над ними важко, важко дуже. Давай, давай, Льова, біжи, біжи, Льова, Льова, давай.
Говоріть, Ілюха.
Давид, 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 Давид.
Льова, Льова.
Артем, добивай.
Красиво він, молодець.
Де футбол?
Трошки не додали. На відпочинок. В руки давай, Ваня, в руки бери. Давай, давай, давай. Давайте, хлопці, вступайте.
Забираємо, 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 забираємо.
Забирайте м'яч.
Розслабилися.
Давай, давай, молодець.
Ну, розслабились.
Умнічка, захисник.
У вас тут багато.
<laughs> Давайте, давайте, хлопці, давай, Саня.
Артем, забирай, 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 Артем, забирай.
Відбирайте. Тьома, давай, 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 бери за м'яч, давай.
Молодець, пас.
Перепасовуй, давай. Перепасовуй комусь, давай, Льовки, давай, молодці, Саша.
Тьома, сам не йди.
Ай, чуть-чуть би швидше.
М. Давід, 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 хлопці.
Хлопці, давайте, Саня, приймай.
Молодець.
Зустрічай, зустрічай!
Та ні, він вже не встигне.